Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати овечку маркерами. Посередині нашого аркушу малюємо овал, але ось такими півкружечками. Поступово і продовжуємо ось такі півкружечки. Угу. Посередині тепер нашого ось цього овалу малюємо три ось таких півкружечки. І завертаємо ось такий завиточок, будуть наші ріжки, мордочка, очі і носик, ножки. І зафарбовуємо. Беремо сірий колір, сірим кольором зафарбовуємо ось цю частинку. Угу. Не повністю, а лише ось так. І ніжки. Так. Ще трішечки. Угу. Є. Коричневий. Коричневим зафарбовуємо ріжки. І ось цю частинку. Угу. І щічки трішки робимо рожевим. Наша овечка готова. Підписуйся на наш канал і став лайки.